А, ось вона. Тю йолки.
Ану дивись но, заліз тут до нас хтось.
Що це було? Блокпост обов'язку, дивіться, заліз до нас хтось. Блокпост обов'язку, ну то що на народ? Провчимо злодіїв. Злодія. Ого. А що це я? Пс, одна флешка осталась. В чебурашку ставили. Ой, бляха. Ну то що, отямився, ось тобі ще, щоб ти прийшов до тями, остаточно отримуй. О,
Якщо вирішиш заговорити, житимеш.
Це тобі від мене особисто. Ну, а тепер давай розповідай, хто ти такий і звідки. Бляха. Це я так поняв, нас обов'язок забрав.